Слышишь, там на, на Д С народ подходит,
З самого початку нашої співпраці з сотнею Майдана в нас не було жодних конфліктів, і навіть завдяки <clears throat> представникам Майдану нам вдалося уникнути декілька конфліктів стосовно, ну, я не вважаю їх провокаторами, але неадекватні люди, які намагалися помститися людям у формі, незважаючи на те, що вони охороняють посольство. Я вважаю, що ми і надалі будемо спільно з представниками сотні Майдану забезпечувати безпеку всіх дипмісій у місті Києві.
Внутрішні війська повинні вийти на вулиці, повинні продовжувати нести своє патрулювання і виконувати свою професійну роботу. Розумієте? Ага. Вони навчені на це, і це їхній профіль. От. Ми не переймаємо на себе їхні обов'язки, ми просто забезпечуємо їхню безпеку і створюємо для них нормальні умови для їхньої роботи. І поки що це дуже ефективно діє, і керівництво, і самі бійці цього, цієї військової частини, вони задоволені нашою співпрацею, і в нас є позитивні плоди. У нас вже відвернуто декілька неприємних інцидентів, які відбуваються періодично на тих чи інших дипломатичних місіях.
А як вам взагалі перспектива співпраці з е, самообороною Майдану?
Позитивно.
А як ви можете з ними співпрацювати, на вашу думку?
Разом виконувати службові обов'язки по охороні об'єктів.
Тобто, е, як ви думаєте, краще з ними все-таки буде, чи...
Поки що да.
Это очень хорошая инициатива, поскольку она показывает, что никакого, никакой вражды между эм вэ дэ и Майданом нет и не могло быть. Между руководством и народом всегда может быть вражда, а между простыми людьми вражды никогда не было и не будет.
Як ви оцінюєте взагалі хлопців ось з цієї частини?
Я бы с ними пошел в разведку.
Товариш секретар Національної безпеки та оборони України, особовий склад двадцять другої окремої бригади спеціального призначення по охороні дипломатичних представництв та консульських установ вишикано. Командир бригади полковник Стецик.
Вільно.
Вільно!
Слава Україні! Здоров'я бажаю! Ви змогли налагодити роботу з внутрішніми військами. Це величезна заслуга і величезна допомога, яка була зроблена. Тому кажу хлопцям, зараз будуть збори, але вам просто всім дякую, хоч дякувати нема кому, ми всі от зробили одну справу, і тут немає потреби дякувати, маємо один одному дякувати, дякувати людям. Але те, що зробили ви, ваші підрозділи, то величезна справа і величезна допомога для держави Україна. Дякую, хлопці. Слава Україні! Той факт, що коли виникла зовнішня загроза, ми стоїмо пліч-опліч і будемо стояти пліч-опліч, свідчить про одне, що Україна єдина, що в Україні і в Криму, і в Донецьку, і у Львові є патріоти України, і перед лицем викликів перед Україною ми стоїмо і будемо стояти пліч-опліч.